Коли було відкрито факультет фізичного виховання і спорту при Державному університеті імені Франка, було лише дванадцять педагогів та п'ятдесят студентів денної форми навчання. Нині в ньому навчається чотириста студентів-стаціонарників та триста п'ятдесят заочників, що свідчить про популярність професії на ринку праці.
Ми підготували на факультеті фізичного виховання і спорту і багаторазових чемпіонів України, чемпіонів Європи, чемпіонів світу у нас є. Сьогодні навчаються і учасники Олімпійських ігор, і багато успіхів має сьогодні факультет фізичного виховання і спорту.
Ректор Петро Саух, з легкої руки якого був створений факультет, привітав викладацький склад, який сьогодні налічує п'ятдесят педагогів та студентів факультету, за значні досягнення на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Зараз на факультеті працює чотири кафедри і викладають на них нещодавні успішні студенти.
Я працюю зараз зі студентами і з дітьми початкової підготовки, але з ними я разом також займаюся, бо закінчити займатися спортом, я вважаю, що це неможливо.
На вечорі студенти і викладачі побачили багато спортивних і творчих номерів, вшанували пам'ять тих, хто пішов з життя. А головне, як відмітили виступаючі, на факультеті панує атмосфера дружби, взаєморозуміння на шляху до спортивних вершин. Педагогічний колектив факультету та студенти мріють, щоб у стінах навчального закладу зростали олімпійські чемпіони.